В чому полягають ключові відмінності? Я їх виділила також для вас, для того, щоб більш зрозуміло було, тобто до яких я висновків дійшла, коли порівнювала ці дві школи case study. На чому ми фокусуємось? Тобто, як для мене, то для загально середньої освіти, для загальної школи, да, от які ми працюємо, як в 5-7 класі чи 9-11, ідеально використовувати варіант, який пропонує Манчестерська школа, британський оцей варіант. Особливо в контексті теми, з якою ми працюємо з вами сьогодні на вебінарі, цей варіант ідеально допомагає нам розвивати саме компетентності, використовувати декілька кейсів, використовувати командну роботу, використовувати творчі завдання, з якими дітям дуже подобається працювати. Ми розвиваємо у них ті здібності, які необхідно нам оцінювати, хоч як би це, можливо, суб'єктивно не звучало, під час оцінення їх за групами результатів номер 3. Як на мене, саме такий варіант уроку працює найбільш вдало.